Уже у цю середу, 24 січня, стартує чемпіонат Європи з біатлону. І розпочнеться він з індивідуальних гонок. Об 11:30 чоловіча і о 15:30 жіноча гонка. 26 січня у п'ятницю відбудуться спринти. О 12:00 чоловічий спринт і о 15:30 на дистанцію вийдуть жінки. На наступний день у суботу в програмі гонки переслідування. Розпочнуть чоловіки о 12:00 і о 15:00 стартують жінки. І заключними гонками чемпіонату Європи стануть змішані естафети. Об 11:45 класична змішана і о 15:00 пройде одиночна змішана естафета.